Хіба можна сумувати за місцем, де ніколи не був? Або за часами, коли не жив? Ти щось пам'ятаєш? Невже жодних спогадів?
Наша робота не пам'ятати.
День тисяча шістсот сорок четвертий, вежа сорок дев'ять, центр управління. Як ви цього чудового ранку?
Це Джек Харпер. Я починаю?
Ви успішна команда?
Ми успішна команда.
шістдесят років тому на землю напали. Війну ми виграли, але втратили планету. Людство покинуло землю. Ми звикли до того, що дому в нас більше немає. Залишки армії стерв'ятників досі лишаються на поверхні. Моя робота – ремонт безпілотників. Ми – команда чистильників. Один шість шість повернувся.
Господи. Розбився невпізнаний об'єкт.
Помічено рух. Не пускайте туди техніка.
Вони люди.
Я наказую негайно повернутися у вежу.
Вони знищують тих, хто вижив. Стояти!
Це відвертий вияв непокори.
Джек,
Скажи мені, вона повертає давні спогади.
Де вона?
Я стежив за тобою, Джек. Вони брехали тобі. Час дізнатися правду.
Віка, йдемо звідси негайно.
я не захищу тебе.
Ви досі успішна команда?
Ми не успішна команда.
Ти не повинен умирати, Джек. І вона теж не повинна.
Ти маєш дізнатись правду.
То хто ж ти?
Скінчи війну.
Треба, щоб людство вижило. Це наш єдиний вихід.